У Національному музеї народної архітектури та побуту України в Пирогові відбулася культурно-кулінарна подія «Музей їжі від родини брендів М Х П». Це захід у попап форматі, покликаний більше розповісти українцям про культуру та історію їжі в Україні.
З одного боку, ви можете бачити історію розвитку їжі, з іншого боку, географію, то, як в різних кутках нашої величезної країни, як люди споживають і як вони готують їжу.
Для гостей підготували інформаційно-інтерактивний стенд із цікавинками з історії та культури їжі.
Отримує запитання, яка національна українська страва виготовляється з кукурудзяного борошна? Ну це ж абсолютно всі знають, правда? А ви стояли там і переймалися, чи вийде це у вас чи ні. Відповідь ви зможете підшукати і відшукати саме в цих літерах. Все просто.
У музеї їжі від родини брендів М Х П протягом двох днів працював власний фудкорт. На ньому можна було поласувати стравами від брендів М Х П «Наша ряба», «Апетитна», «М'ясомаркет», «Суперфілео», «Донер-маркет», гомілками «Батерфляй», пловом, ковбасками барбекю та іншими стравами.
Я вражена взагалі задумом зробити такий музей, тому що справді наскільки вражаюче різноманітна наша країна, наскільки вона багата своїми традиціями, і зробити такий музей саме в цьому місці, мені здається, доволі доречно і дуже класна ідея.
Крім того, на події відбулися майстер-класи з приготування борщу та ліпки вареників від шеф-кухарки Ірини Рудневської. А ще кулінарні батли «Супершефео» від бренду «Суперфілео» та Аліка Мкртчяна.
Я вам хочу сказати, що філе стегна – це червоне м'ясо курки, і можна навіть маринувати прямо в цьому лотку. І е, отак от посолили, поперчили і приготували, або запекли, або посмажили, і це дуже смачно.
У кулінарному батлі «Супершефео» взяли участь дві команди, які зробили донат. Вони отримали однакову кількість продуктів та мали приготувати максимальну кількість страв. Оцінювали переможців за технічність, професіоналізм та смак приготовленого.
Те, що ми почали, знаєте, отак от масово знайомити всіх з тою кулінарією, яку ми виготовляємо, це дуже крута, знаєте, місія, тому що якісні продукти, якісні страви, українська кухня, українські страви.
Родзинкою масштабної програми став виступ у музеї «Просто неба» рок-гурту «Козак Сістем».
Знатиму, що її тепло, це все, що було і чого не було. Єдине, що її тут тримало, єдине, що її далі вело. Коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне, те, що було, давно минуло.
Ініціатива «Музей їжі» від родини брендів М Х П має на меті розкрити цінність, красу та важливість української кухні.
То, як змінювалась наша їжа двадцять, тридцять, п'ятдесят років тому, це зовсім, це зараз ми вже споживаємо все по-іншому. Те саме, як і компанія ем ха пе, ми підлаштовуємось до того, як люди готують на кухні, що вони вподобають, що не вподобають. Ми дивимось дуже ретельно за тим, скільки люди втрачають часу на кухні, бо цей час він безцінний. Наші бренди, які ми створюємо, вони якраз і призвані до того, щоб зекономити цей час, щоб люди більше проводили часу з родинами, з дітьми, з друзями.
За словами Олега Шмуляєва, у випадку зацікавленості людьми цим проєктом, вони готові зробити не короткотривалий, а постійно діючий музей з різними експозиціями та кулінарією. Марія Марчук, Леся Басанська, Олександр Кравчук з Національного музею народної архітектури та побуту в Пирогові. Спеціально для «Media Poglyad».